Спочатку готую основу. Для цього мені потрібно чотири яйця, сто двадцять п'ять грамів цукру і буквально дрібка солі. І далі взбиваю все це до білої піни. Погляньте, наскільки збільшилась маса. І далі додаю борошно, також сто двадцять п'ять грамів, але зверніть увагу, борошна у мене виходить повна склянка. А цукру так само було сто двадцять п'ять грамів, але його було трішки більше, ніж половини склянки, тому краще скористатися вагами. І обережно вимішую ось цю суміш, додаючи частково борошно, не все відразу. Погляньте, тісто виходить таким повітряним, дуже ніжним. Далі пересипаю його на форму, застелену пергаментом, і злегка змащую її олією. Діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Якщо у вас є менше, можна менше, тоді сам корж буде вищим. Відправляю у духовку уже заздалегідь нагріту. Поки печеться корж, готую крем. Потрібно два яйця, сто грамів цукру, дрібка солі, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалу. Якщо немає кукурудзяного крохмалу, то можна взяти звичайне борошно, адже картопляний крохмаль, він дає не дуже приємний смак. Далі додаю п'ятсот мілілітрів молока і ставлю на вогонь, постійно помішуючи, заварюю цей крем. Ось такий виходить заварний крем. Це частина нашого крему, але він обов'язково має кипіти, тому його необхідно постійно перемішувати, адже можуть пригоріти. Значить, я його накриваю харчовою плівкою і відставляю в сторону для повного остигання. Ось мій корж, він майже охолонув, випікала його при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Готовність бажано перевіряти. Я його повністю охолоджую, відставляю поки що в сторону. Для крему беру двісті п'ятдесят грамів творогу, у мене жирний.
І поєдную його із заварним кремом. Заварний я буду додавати частинками і добре його вимішувати разом. Ось крем виходить такої достатньо густої консистенції. Починаємо складати тортик. КОРЖ я розділила на три частинки. Я буду змащувати трішки варенням. Можна будь-яким, у мене малинове. Абсолютно трішечки. Далі викладаю крем і так чергую кожен корж. Верх торта прикрашаю малиною, нарізаним чорним шоколадом та горішками, злегка підсмаженими. Відправляю в холодильник на півтори або дві годинки. Торт виходить як хмаринка, ніжний-ніжний. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!